США навіть вже заявили, що готові до ядерної війни. Що ви думаєте з цього приводу?
То, що США готові, це я абсолютно розумію. А то, що Росія не зробить цього, побоїться Путін. Ви подивіться, він же ж боягуз, він же ж ховається по всім своїм схоронам. Ви що думаєте, він не розуміє, що тільки його ракети почнуть підніматися, уже по ньому прийде удар. Причому удар прийде по всім його оцим сховищам. Боягуз є боягуз. Про що ви кажете?
До речі, Трамп заявив, що ядерні субмарини вже дуже близько до Росії.
Пані Оксано, політики є політики, а армія є армія. Там уже все передбачено, плани розроблено на десятки років вперед. Воно на будь-який випадок, самий неочікуваний. Там все розроблено. А американці у цьому відношенні на найвищому рівні.
Так, а крім армії, ще є армія вищих сил, то, мабуть, вони вже почали так активно втручатися, так?
Ну, тут так вона все і керує. <laughs>
Як ви кажете, все йде за Божим планом.
Абсолютно правильно.